Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом цього тижня розпочався судовий процес проти колишнього президента Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Ми зараз коротенько пройдемось по основним моментам, так, в контексті цього питання, які вони були основні. Отже, протягом цього тижня суддя Мерчан зміг розглянути позиції 200 осіб, які обирались в комісію присяжних. Як результат, було обрано 12 присяжних і 6 заступників. Саме ці особи будуть у подальшому виносити вердикт проти колишнього президента Трампа. Далі, в п'ятницю, 19 квітня, Трамп поскаржився на те, що суддя Мерчан достатньо швидко проводив процес обрання присяжних і самий судовий процес відбувається достатньо швидко за позицією колишнього президента. Усі обрані 18 осіб, 12 присяжних і 6 заступників вперше зустрінуться групою завтра, у понеділок, 22 квітня, коли продовжиться відповідний процес. Незважаючи на призначення складу присяжних, команда юристів Трампа знову спробувала зупинити судовий процес за допомогою клопотання. Адвокати ще раз попросили апеляційний суд тимчасово зупинити судовий процес, доки він не ухвалить рішення щодо апеляції в контексті перенесення судового процесу вище вказаній справі з Мангеттена. Минулого тижня Трамп безрезультативно подавав аналогічну апеляцію, але вона не була ухвалена. Далі говориться про те, що адвокат Трампа Кліф Роберт стверджував, що є побоювання деяких присяжних, які, власне, доводять, що Трампа можуть несправедливо судити в місті через розголос, так, який стосується колишнього президента. Тобто такі є побоювання. Деякі потенційні особи, які мали б стати присяжними, вони говорили, що вони там не зможуть бути неупередженими, так, чи не зможуть дотримуватись там принципу справедливості. І, відповідно, ці особи не потрапили у фінальному випадку в колегію присяжних. Водночас керівник прокуратури Стівен Ву, це Керівник апеляційного відділу Мангеттенської окружної прокуратури, він стверджував, що вищевказаний відбір присяжних спрацював, і він ці висновки зробив за оцінками записів відбору. Фактично, з завтрашнього дня, з понеділка, судовий процес зосередиться на подробицях передбачуваного роману Трампа із зіркою фільмів для дорослих Деніелс. Трамп заперечує наявність такого роману в той період часу. І буде концентрація саме на позиції щодо виплати цій порнозірці коштів за її мовчання, так, щодо цього роману. І ця виплата якраз відбулася напередодні виборів 2016 року, як попередньо і говорилось. Прокурори мають викласти власні позиції щодо справи, а адвокати підсумують свої аргументи проти цього звинувачення. Після цього буде викликаний перший свідок, але прокурори не озвучили його ім'я, оскільки не хочуть, щоб Трамп завчасно здійснював публікації повідомлень про будь-яких свідків. Тобто вони фактично забезпечують свідка, так, від того, що Трамп буде здійснювати якісь нападки. 23 квітня у вівторок суддя Мерчан планує провести слухання щодо дописів Трампа в соціальних мережах, які, на думку прокурорів, порушили розпорядження судді щодо заборони колишньому президенту коментувати осіб, які або ж фігурують, або ж причетні до справи, або там відносяться до суду, так, де, власне, розглядається цей процес. І далі прокурори вимагають від Мерчана оштрафувати Трампа на $1000 за ці дописи і нагадати йому, що порушення вищевказаного наказу розпорядження може призвести до ув'язнення. Фактично цим завершується матеріал CNN. Тобто у підсумку ми можемо сказати, що присяжні відібрані, власне, з завтрашнього дня вони приступлять до виконання своїх безпосередніх обов'язків, і фактично з другого тижня ми будемо вже слухати конкретні аргументи з боку звинувачення і з боку захисту. І далі вже процес перейде до допиту свідків. І, власне, вже присяжні, так, вони можуть давати оцінки тим чи іншим свідченням. Тому будемо спостерігати за цим судовим процесом і, власне, за поведінкою колишнього президента Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!